Ну що ви, мільйонери, сьогодні купуємо з вами кімнату у гуртожитку за двадцять три тисячі доларів, і це майже мільйон гривень. Власник, напевно, хоче доєднатися до касти мільйонерів, а Марта підзаробити собі непоганий такий відсоток від продажу. Коротше, продають вони кімнату у гуртожитку, кухня і санвузол у спільному користуванні. Що ви уявляли собі, що за мільйон будете жити у хоромах? І розкішне життя одразу видно з цього фото. І, напевно, у нас в Україні така божевільна інфляція, що вже люди зі статками не можуть дозволити купити собі миючого засобу і хоча б витрати цей бойлер. О, ну все, бачу, за що тут такі гроші. Чого тільки вартує цей змішувач. Ну це вхід буде до вашої опочивальні. Це нагадує мені якийсь такий вайб лікарні або стиль радянської бібліотеки. Наступне фото — це туалет. <laughs> Ні, вибачте мене, будь ласка, але якби за мільйон гривень ви будете мати можливість посерити за плитою О С Б, <laughs> яка закривається на ексклюзивний замочок. Але мене більш цікавить, що оце за місце. Тут <laughs> ще буде консьєрж сидіти, яка буде з вас плату брати. Ну блін, ну ви продаєте квартиру за таку суму. Ну вже не могли викинути цю тряпку, щоб її не фотографувати, або цей стілець кудись е, відсунути. Ну це виглядає просто жахливо. Ну і кімната. Кімната як кімната, в принципі, більш-менш нічого тут такого трешового у ній у самій я не бачу. Буде у вас два дивани, два спальних місця, можете заїжджати і одразу жити. Ну і далі у нас спільна кухня. Я хочу вам зазначити, що я думав, що буде набагато гірше, тому що я бачив стан деяких е, кухонь у загальному користуванні. Але це більш-менш чисто, але пічки для приготування вже старі, і бачу пляму і бруд на стіні. Однак хочу сказати, що це не гірше з того, що я бачив стосовно кімнату гуртожитку, але все ж таки, як на мене, ціна у двадцять три тисячі доларів — це забагато. А ви напишіть свою думку у коментарях, поставте лайк цьому відео і обов'язково підпишіться на канал.